Такого ж плану травми і розлади ми можемо побачити у іншій частині інтернету, яка взагалі не перетинається зі світом Маші Єфросініної, але перетинається з моїм світом, бо я вам тут для рагулів збираю купу всякого трешу і угару. Я маю на увазі,
А начну я все-таки с Дмитрия Быкова, с которым у меня вчера был эфир, и он очень просил в эфире же передать тебе огромный привет, слова уважения, и что он твой фанат был, есть и будет.
<clears throat> зразу буде спойлер, Льоша, Ольоша, Ольоша пішов на інтерв'ю з Головановим, а потім зробив інтерв'ю, ну, типу інтерв'ю, бесіду з Биковим. І фраза про те, що Дмитрій Биков фанат і передає привіт, вона абсолютно, ну, не має сенсу, тому що що з Головановим, що з Биковим Олексій спілкується на постійній основі. І зараз мені трошечки хочеться поговорити про те, що о, от в цей період травматичний після того, як Портніков відмовився спілкуватися з Ольошею, у Ольоші сталася якась дуже активна драма, він її дуже активно переживає і намагається бути присутнім у нашому просторі, як тільки може.
S W B audio capture, not registered.
Тож, зараз ми будемо мою улюблену рубрику проходити. Це рубрика, коли я вам показую скрін запису мого Ютуба з пошуку інтерв'ю, які я бачила протягом останнього тижня. І, е, власне, мені хочеться поговорити не про те, про що вони говорять в цих інтерв'ю, а про те, наскільки активно нам просувають рила, які насправді ми не хочемо дивитися, але вигодно їх просувати. І сховатися від них, від них дуже важко, бо за цим стоїть ціла машина тих людей, що зображення є сьогодні на обкладинці сьогоднішнього випуску. Тож ми переходимо до Ютуба і до інтерв'ю, які я бачу в Ютубі. Я буду коментувати це відео для того, щоб ви могли бачити те, що бачу я. Отже, ми трошечки повернемося назад. Якщо відсортувати всі інтерв'ю за останній тиждень, за словом інтерв'ю через крапочку, тобто українською мовою і через апостроф, то ви побачите, що першим серед найпопулярніших інтерв'ю за останній тиждень два і два мільйони переглядів є інтерв'ю з Арестовичем від Ксенії Собчак.
На другому місці двадцять четвертий канал, який дуже любить русский мир і запрошує його у будь-яких виглядах, розбирає інтерв'ю Арестовича з Ксенією Собчак. І це один і один мільйон переглядів. Серед тих, хто не є аудиторією ні Альоші, ні Ксюші.
S W B audio capture, not registered.
Далі ми дивимося, що відбувається на екрані. Тут у нас є ще Ліга Нет. Це найпопулярніше відео, це не пов'язані з Арестовичем, це просто я вам показую, які відео є серед топів в інтерв'ю за останній тиждень. Христо Грозєв. Ну, він знову ж таки говорить багато про Російську Федерацію. І знову двадцять четвертий канал. Уже триста п'ятдесят тисяч переглядів, знову Фейгін. Знову про те, чого ми не знали про Ксенію Собчак, Арестовича. Тут ми бачимо наступним триста сорок три тисячі переглядів Тетяна Лазарєва з Шацем, Гордоном, опять «Русский мир». Далі у нас Тищенко Костянтин, він, Костянтин, і він постійний, він постійний в зашкварах. І далі ми вже бачимо якісь інші інтерв'ю. Данило Серфер, Дмитро Апостол, потім Яніни Соколової. І знову ми бачимо «Послушайте інтерв'ю Арестовича, Собчак разнесли в пух и прах». А потім далі вже футбол іде. Так виглядають найпопулярніші відосики, які є на Ютубі за останній тиждень, якщо шукати інтерв'ю. І зрозуміло, що насправді повиходило дуже багато інтерв'ю, і ми про одне з таких інтерв'ю ще поговоримо. Воно вийшло вчора, але мені прямо трошечки захотілося на ньому активніше зупинитися. І е, що хочу сказати, це не показник насправді того, як в Україні дивляться цей продукт. Тому що насправді це не факт, що взагалі українські перегляди, які створюють оцю от абсолютно гігант, гігантську картину переглядів і зацікавленості в Олексія Арестовича. Більше того, я можу сказати, що насправді, якщо ви зайдете в YouTube і пошукаєте слово «інтерв'ю по-русски», ви побачите таку ж дуже сумну картину, тому що спочатку, ну тут, конечно же, Путін, куда ж без него, на первом месте, Арестович зразу після Путіна, якщо російською мовою шукати.
S W B audio capture, not registered.
Потім Іван Ургант, Інстасамка, всяке говно, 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 а потім знову появляється Арестович. І давайте дивитися, Арестович з Биковим говорить, розбір Фейгіна Арестовича, далі Чарльз Менсон, ну це фактично те ж саме. Далі ми бачимо Арестович, просто відео Арестовича, яке входить в топ, тому що він цей. Далі ми бачимо інтерв'ю Арестовича з журналісткою ліберальної Гордієвої, скажи Гордієвої. І ми бачимо, що це все перегляди, які збирають сотні тисяч переглядів. Потім якісь вообще ноунейми, потім якийсь там, значить, Юрій Швець, І далі у нас знову з'являється Арестович. І далі у нас знову з'являється Арестович з Дацюком і Романенко. І далі у нас раптом, о боже, Чаплига. Просто я вам показую от по переглядах, по масиву переглядів, що пропонує YouTube, якщо от просто най, найбільш переглянуті відео. Потім ти бачиш відео Бацман в гостях у Гордона, ну, Варламов, потім знову Собчак, Арестович, Еф Ес Бе, потім якась, якийсь дуже цікавий канал «Нормальні люди». Я зрозуміла, що воно про хороших русських, і не помилилася. Потім ми йдемо далі. Знову, ну, Шендерович, ну, коротше, майже Арестович, що там далі? Знову Латиніна і Арестович, знову триста шістдесят три тисячі переглядів. Собчак изменила Арестовичу з Путіним у Гордона, потім знову Гордон з русским миром. І все це російською мовою, да? Для міжнародної аудиторії. І, ну, я зламалася на етапі Прилепін сравнил Зеленского с агрессивной крысой и предсказал его крах. Так от, друзі, я хочу сказати, що насправді, зважаючи на те, як сильно впали перегляди по українських проєктах через, зокрема, відключення світла і через те, що люди не хочуть витрачати свій час на інтернет, коли є відключення світла і коли можна піти на вулиці просто погуляти, і перегляди у багатьох YouTube-проєктів в Україні просіли.
S W B audio capture, not registered.
Повірити в те, що українцям просто нехер делать, і вони сотнями тисяч переглядів безкінечно дивляться Арестовича і безкінечно цікавляться будь-яким висером, який він зробив у Латиніна, у там у того, у того. Ну, тобто, грубо кажучи, насправді нам створюють величезну інформаційну бульбашку, де куди ти наткнеш, скрізь буде якийсь там Арестович, і вони між собою там теж їбуться. Причому, що єбля ця відбувається в декількох напрямках. Очевидно, що зараз компліментарні висловлювання в бік росіян неможливі. Тому, з одного боку, дуже багато відео від Гордона, від сімейства Гордона, які розповідають, що Собчак переспала з Арестовичем, изменила мужу, изменила Путіну, Путін съел какашку Суркова, там ще якась херня. Ну, одним словом, типу критичні відео. Але якщо увімкнути ці критичні відео, то там насправді вони не критичні, а вони нас занурюють в, ну, так би мовити, в якусь таку історію, де
Александр Невзоров, о котором мы вспомнили, сказал, что Алексей Арестович днями, что Алексей Арестович стал самым опасным, самым смертоносным оружием в руках Владимира Путина и Кремля. Что вы об этом скажете?
Це канал Гордона. На каналі Гордона, типу, дуже багато таких заставок, де, типу, критика Арестовича йде. Але насправді що відбувається? Канал Гордона чіпляє тему Арестовича, і у відео нічого особливо критичного на його адресу не звучить. Звучить те, що Путін, смертоносное оружие Путина, Арестович вместе с Путиным, давайте же послушаем, что по этому поводу сказал Быков.
S W B audio capture, not registered.
І паралельно оця вся величезна бульбашка, вона насправді створена там п'ятьма людьми в інтернеті, яким активно накручують перегляди і створюють велику ілюзію того, що їхній контент має запит. Я, чесно кажучи, не уявляю людей, які два роки підряд можуть кожен день безкінечно, цілодобово цікавитися, а чим же покакав Льоша Арестович. Але нам створюють цю ілюзію через перегляди. Я вам зараз ще покажу відео через пошук того, що випадає, коли шукати Арестович. Да? Щоб ви теж зацінили ці перегляди і ці безкінечну зацікавленість, зацікавленість Олексієм. Хоча насправді ним ніхто не зацікавлений. Що відбувається? Відбувається таке, значить, є Гордон, є Арестович, є Биков, є Вася Голованов. І от Гордон записує якесь відео. А, є Ксенія Собчак. Гордон записує якесь відео, яке говорить: Ксенія Собчак їбеться з Арестовичем. Ксенія Собчак записує відео, в якому вона каже: я тепер вимушена з вами взяти інтерв'ю, щоб ви мені написали, розказали, їбемося ми з вами чи ні. Після цього всі починають це обговорювати, і від Гордона, пригордоненный журналист звонит Дмитрию Быкову и говорит: а расскажите, что вы по этому поводу думаете. И там Невзоров что-то по этому поводу сказал. Параллельно сам Арестович робить телемарафон, телемост з Дмитрієм, ой, з Василієм Головановим, який говорить, що
А начну я все-таки с Дмитрия Быкова, с которого у меня вчера был эфир, и он очень просил в эфире же передать тебе огромный привет.
передать при... огромный привет і привіт відбувається таким чином, що через день Альоша записує інтерв'ю з, з Дмитрієм Биковим. І вони одне одного от створюють цю ілюзію. Отже, Гордон сказав про Арестовича, Арестович пішов к Собчак, потім він це обговорив з Дмитрієм Биковим, потім у Голованова обговорили, як Дмитрій Биков на це відреагував. Дмитрій Биков зустрівся з Гордоном, Гордон зустрівся з Бацман, Бацман позвонила Невзорову. І вони всі створюють величезну бульбашку зацікавленості цією темою і сотні тисяч переглядів, типу, от людям, блядь, більше нехер делать, як цікавитися у Льоші. І паралельно там ще відбувається інша історія, ліберальна журналістка Гордієва теж записує з Альошею інтерв'ю. І на виході що ми маємо? Ми маємо десь приблизно отаке.
На тех, кто в России, еще меньше надежд. Ты понимаешь, да, там все эти путь домойки, Надеждин, там Дунцова, ну там ладно, Ксюша Собчак, она просто кремлебот.
С Яшиными, с Навальными, со Скочиленко.
Лично для Владимира Владимировича Путина. Собчак у него спрашивает, у Арестовича, будете президентом или нет? Ведь еще даже глава службы внешней разведки Нарышкин, прости господи, говорил, что вот Арестович, хороший будущий президент. И Сурков говорит, что Арестович хороший будущий президент.
Сурков, Наришкін, Хуюшкін, Кара-Мурза, Невзоров, Бацман, Биков, Хуїков. Короче. І от, от вони це створюють для того, щоб, я не знаю, хто це може слухати, слухали цю херню і були в круговороті вот этих всіх імен, які нам нахер не всралися. І тут здесь дух Росії, здесь Русью пахнет. Я вирішила почитати з вами трошечки Донцова. Справа в тому, що я ж робила розіграш, і я зараз пішла купувати книжки в подарунок для розіграшу. І, ну, заразом купила подарунок собі на Дух Росії, зокрема Дмитра Донцова. Не, не те, щоб ці тексти не були у цій книжці, яка у мене вже є, але я так, ну, вирішила собі подарунок купити. І чому я вирішила собі купити цей подарунок? Тому що я відкрила статтю «Модерне москвофільство» і хочу зачитати вам декілька рядків звідси, хоча цей текст також є в культурології. Під модельни, модерним москвофільством я розумію поширену в певних колах нашої інтелігенції безмежну пошану до російської культури, якусь дивну духовну залежність від поглядів, що панують у поступових російських колах. Ця залежність і досі тяжіє як над нашою літературою, так і громадською думкою, і публічним життям. Ця залежність не дає українству і досі вийти з пелюшок і стати на власні ноги, ослаблюючи його відпорну силу в боротьбі зі сторонніми впливами. Майже ціле життя українське до того ступеня просякнуто російськістю, що кожному, хто має свій одмінний погляд на російську культуру, доводиться душитися в нім, як у густім, важкім тумані. Пише Дмитро Донцов, пише він про це давно, але зараз ми розуміємо, що ця ситуація дуже сильно змінилася. І через те, що ця ситуація дуже сильно змінилася, і москвофіли не можуть бути відкритими москвофілами і дрочить один на одного відкрито, вони дрочать одне на одного типу через наскоки одне на одного, типу критикуючи одне одного, типу роблячи проти одне одного зливи, але паралельно записуючи безкінечно кожен день етери одне з одним в лабизанні і зливанні в якихось дуже дивних позах, голландських штурвалах і тощо, тощо, тощо. Для чого це відбувається? Для того, щоб показати нам, українцям, що от дивіться, у вас YouTube просто переповнений цікавістю до Арестовича. А це дійсно так, тому що я ж хочу вам показати Арестовичівську YouTube. От я тут зайшла, теж взяла Арестович за останній тиждень, взяла за останній тиждень і почала гортати відео з сотнями тисяч переглядів, щоб ми побачили, скільки всього було про Арестовича. І скільки тут гортати? Тут гортати насправді півтори хвилини, і це півтори хвилини, які були е, До ста тисяч переглядів. Тобто від двох мільйонів до ста тисяч переглядів – це всі перегляди. І шокирующая правда, і про Собчак, і Еф Ес Бе Голованов, і Дмитрий Гордон. І вони, типу, одне одного обсирають, але насправді це, ну, це насправді просто груповуха, яка приваблює увагу до русского мира. І тут же і Фейгін, і тут же знову Арестович з Латиніна, і тут же ще якась херня собача, тут Шейтельман, тут знову шок Арестович. Опять у Дмитрия Гордона, Арестович работает на русских, боже, з Яценюком, невже він таке записував? Потім якийсь ще хер, Україна сьогодні, ну, не хер, це типу український канал, я так зрозуміла. Потім знову Арестович отвлекся, отрекся, там Шейтельман щось говорить, потім знову Арестович, і Гремнюс про Арестовича, і ще Арестович, і Гудков, що то там про Путіна, ну там теж, мабуть, про Арестовича. Це все відео, які набрали більше сотні тисяч переглядів. Більше сотні тисяч переглядів, і половина з цих відео це з каналу Дмитрія Гордона. Ну, бачите, Влащенка теж не відстає, яка з Білковським, боже, навіщо я це знаю. І тут і про Галкіна, і, коротше, Геннадій Балашов навіть виліз, боже, Геннадій Балашов. Ну, коротше, ви бачите, нам насправді створюють ілюзію велику. Тому що це все хуйня собача, яку дивляться, ну, я переконана, не серед української аудиторії. Ми не можемо відчленувати перегляди, які були від українців, і бачити ту частину переглядів. Але нам хочуть створити ілюзію великої значимості цієї фігури, великої уваги до, до цієї, прості господі, до цього міхрютки. І е, насправді цю увагу створюють представители вот этого самого духа Росії. Для того, щоб, по-перше, показати, що українського дуже багато, що москвофільство все ще тут, але москвофільство насправді проявляється, ну, через інакше. Вони тепер, типу, сруть одне на одного, щоб одне про одного говорити. Але паралельно нам згодовують всякі історії про те, що таке русский дух, какая Россия, какой был прекрасный С С С Р, как Арестович построит, вообще пойдет на переговори і так далі, і так далі. І ви зараз будете сміятися, до цієї групи під'єднався навіть Олег Царьов, який теж тегає Арестовича і Гордона. Почему вы не говорите сенсационную правду? А сенсационная правда у нас про...
Украина сейчас больше думает о том, как разрушить Крымский мост, чем отремонтировать свои. Но в этом вся политика Украины. Они готовы сжечь всю свою страну, сжечь всю Украину ради того, чтобы навредить соседу. Конечно же, с таким подходом нормальную жизнь в стране не наладить.
Отже, і там сенсація, Арестович, Гордон, поделитесь. Коротше, вони всі переплелися в один клубок, який насправді цікавий тільки спонсорам цього всього проєкту, тому що накрутки шалені. А, знову ж таки, є якісь, звісно ж, роз'їхавшися по городам і весям а, ностальгіруючі, але все це тільки свідченням є того, в якому вони відчаї і як вони намагаються створити ілюзію того, що воно таке щось популярне.